Так, взяв на огляд камеру від Hikvision, така колорвушна модель 1047 4 мм. Скажу так коротко, 1347 це вона в купольному виконанні, кому потрібна шарикоподібна камера. Ми зараз вийдемо на вулицю, подивимося, яка чіткість деталізації при 10, 15, 20 і 30 метрів, щоб ви собі розуміли, що ви купляєте. Короткі характеристики: камера має дві підсвітки, інфрачервону і ледівську підсвітку, має мікрофон, може працювати автономно під microSD карточку, також наявна безкоштовна аналітика на автомобіль і людину, що досить офігенно працює по сповіщеннях і аналітиці в цілому. І, скажімо так, є така сама моделька, трошки старіша, 1043. Це є 1047. В купольному виконанні я вже говорив, це є 1343 або 1347. Відрізняється вона по характеристиках реально сильно. По факту ні. <laughs> Скажімо так, які характеристики? Якщо ми маємо 4 мм фокусну відстань об'єктиву, то саме ця камера має 96 градусів, але ми зараз подивимося, чи вона втрачає все-таки на чіткості. А 1043 має 78 градусів, що трошки не хватає деколи, так? 96 значно краще. Але важливим фактором ще є то, що тут стоїть світлочутливість самої матриці 5 десятитисячних люкса, де в 1043 5 тисячних люкса, що значно гірше, а тут значно краще. Скажімо так, я в себе вдома маю 1043 камерки. І я, як побачив оцю камеру, яка вийшла, думаю, все, я свої всі заміняю, різниця там невелика, до 10 доларів на камері. І я думаю, собі всі поставлю 1047, трошки кут цікавіший, світлочутливість матриці обалденна. От я це вирішив зробити. Я також в цьому відео зараз також вставлю, яка зйомка вночі, щоб це не було тупі мої слова, а щоб це було підтвердження. От штука в тому, що я не побачив різниці, і я передумав її міняти. Тому що вона відрізняється, ну, реально десь на тих там 5%, що в ціні, що приблизно і в зображенні самої камери. Тобто, якщо у вас 1043 оновлюватись на 1047, ну я не бачу сенсу. От просто зі слова, я собі хотів це зробити, а по факту, ну, нема сенсу. Виходимо на вулицю і дивимося, як вона показує вночі.
Ми 1047. Дивіться, вона має все-таки на 16 градусів трошки кут кращий, як в 1043. Але і є різниця, якщо відкрити моє відео на Ютубі в 1043, то ви побачите, там все-таки є різниця, але вона настільки незначна, що просто капець. Якщо вам реально залежить на тих 16 градусів, то я би радив все-таки оцю камерку, а не 1043. Якщо не залежить, нема сенсу. Дивіться. Ми маємо 20 метрів і маємо 25. І вони плюс-мінус одинакові. Може чуть-чуть краще, може чуть-чуть гірше. Так має реально знімати камера. Дивіться, яка класна ідентифікація на 20 метрів. Мене видно? Видно. На 25 ідемо станемо. Ну, давайте інакше зробимо. Давайте ми все-таки станемо Давайте ми станемо. 96 градусів дана камера має. Дивіться. Маємо 10 метрів. Номер видно, але номер стоїть реально на 15. Догадатись можна 2559. Є. 10 метрів видно, обличчя видно. Поїхали далі. Давайте ми станемо на 15 метрів і подивимося, що в нас буде відбуватися тут. 15 метрів. Саме цікаво то, що офігенна камера, реально класна камера. От це той момент, де я не буду казати, що гімно, туди-сюди, бо вона мені реально подобається, а вісьмерка краще показувати не буде. Ну, трындець, візьму я ще вам вісьмерку 4-мм покажу. Так. Отака історія. На 20 метрів. Тобто на метрів 18, 15-18, номер 15, скажімо так, твердо, буде видно нормально номер автомобіля. Ідентифікація людини навіть на 25 метрів, в принципі, щось та й догадатися можна. І давайте ще станемо на 30, щоб ми бачили, бо багато людям треба на 30 бачити. Ну, ми маємо на 30. От така історія на 30 метрах. В принципі, впізнати, якщо ви ту людину знаєте, то можна. Так, давайте ми тепер зближимо. Ну, це все-таки далеко досить, погодьтеся. Вот. Така історія. Зараз переходимо ще на нічку і покажу, що нема сенсу. Якщо 1043, то нема на що міняти.
Це камерка 1043, дуже ярка картинка, із-за того, якщо у вас освітлення ніякого немає додаткового, такої у вас картинки не буде, бо в нас зараз повний місяць, він шарашить так, що просто капець. Попри те, що у нас 12:30 ночі, у нас от ми бачимо, яке зображення вночі при повному місяці. Давайте я ще включу вам зараз 1047. Дивіться, це є 1047, вона явно крутіше виглядає по факту, але штука в іншому трошки. Вона знаходиться на висоті там 1,90 м, а 1043 знаходиться на висоті там 4,50. От тому така різниця, трошки інше. В нас вона знаходиться знизу, світло все йде вниз, плюс зверху 1043, плюс місяць. Вам здається, що вона набагато крутіша. Шкода, що я не робив тесту, коли повного місяця не було. Різниці, ну, практично не було видно. Зараз із-за того, що нерівні висоти, ця виглядає що краще. Але по факту так не є, якщо вони будуть на одинаковій висоті. Воно є різниця, але не настільки, щоб переплачувати. Там і переплата $10. В принципі, можна і переплачувати, якщо ви вибираєте для себе, сміло, в принципі, можна брати і 1047. Там невелика різниця. О, пес <laughs> заглядає. Ну, от така штука.